Переможці Християнської футбольної ліги отримали нагороди. Минулої суботи, восьмого листопада, відбулося нагородження переможців та призерів четвертого сезону Християнської футбольної ліги Івано-Франківська. Найкращих учасників змагань привітали головний тренер народного футбольного клубу «Ураган» Іван Скіцько, гравці команди Роман Кіндратів, Андрій Сімка і Роман Колток, клубний лікар Михайло Даньків, а також голова міського спортивного комітету Віталій Матешко.
Ну, цей сезон взагалі був досить такий насичений. Багато, багато кількість команд приймало участь, якщо бути точніше, тридцять чотири. Можна сказати, один з наймасовіших сезонів в історії ха еф ел. І дуже хотілося подякувати, звичайно, всім капітанам, які приймали участь, які приймали участь не тільки в організації своєї команди, але так само в організації самого чемпіонату Християнської футбольної ліги.
Саму церемонію почали з вручення персональних нагород, а також відзначення тих, хто брав активну участь у організації ліги. Далі свої медалі отримала трійка призерів другої ліги – команди «Джома», «Тема Станіславів», а також «Рошен Прикарпаття». Комплект медалей першої ліги розіграли між собою «Ютім Кеп», «Звір» і «Зоря-два». Переможець цього дивізіону «Ютім Кеп» за весь чемпіонат зазнав лише однієї поразки. Тріумфаторів вищої ліги нагороджував Іван Скіцько, чий «Ураган» того ж дня завоював першу домашню перемогу в сезоні. Золоті нагороди ха еф ел вищої ліги примірили на собі гравці команди «Курінь Пас». Срібло дісталося «Зорі», а бронза – «Ельдорадо Галицький двір».
У християнській футбольній лізі ми, в принципі, виступали вперше. Ну, чесно сказати, ми думали, що е, рівень чемпіонату набагато слабший. В підсумку, як виявилося, з'явилися сюди дуже хороші командочки, потім навіть ті, які виступають на чемпіонаті області, навіть ті, які були сформовані, скажімо так, е, не сугубо складів команд, теж проявили характер, теж показували досить непогану гру. І чемпіонат був цікавий, було цікаво грати, було е, важко, складно. Цим більше і цінується наша перемога.
Організатор Християнської футбольної ліги Дмитро Андрусів розповів, що ще на початку сезону виділились чотири лідери – «Курінь Пас», «Ельдорадо Галицький двір», «Віза Вторма» і «Зоря», на які покладались основні медальні надії.
На початку чемпіонату ми прогнозували, що ці команди будуть в трійці. Бачимо, що Візавторма, ну, не змогли далі продовжувати там, тренування в них. А там Курінь Пас і Зоря Ельдорадо Луцький двір, вони, ну, так можна сказати, вгадали з тим, що ці команди, ну, візьмуть чемпіонство. Але тим не менше є інші команди, які досить на рівні грали з цими командами, які навіть, можна сказати, вигравали в них.
Християнська футбольна ліга бере перерву, щоб знову розпочати свої баталії наступного року, у березні. Водночас організатори ліги думають над проведенням взимку коротких футзальних кубків.